Події дня, що формують наше майбутнє. Вибори в Молдові. У Молдові проходить другий тур президентських перегонів. І попри те, що у Майї Санду добрячий гандикап 16%, все одно це не дозволяє впевнено очікувати її перемоги. Молдавські чиновники заявляють про величезне масштабне втручання Росії у вибори глави держави. Зокрема, приходить інформація зі Стамбула, куди літаками з території Росії перекидають громадян з молдовськими паспортами. Також перекидають літаками до Мінська, аби розтягнути кількість дільниць, на яких могли проголосувати противники Майї Санду. В чому, власне, полягає логіка? В тому, що коли явка на вибори перевищує на закордонних дільницях 43%, це дозволяє ствердно говорити про втручання посторонніх сил у перебіг виборчих перегонів. Тому, попри те, що в Майї Санду хороший гандикап, попри те, що Олександр Стояногло заявляв, що він буде працювати з Україною на перемогу України, ми все одно повинні тримати свою власну лінію щодо Молдови. І найголовніше, що ця лінія повинна бути дуже добре синхронізована з політикою Румунії. Адже Румунія наш постійний і надійний партнер. І якраз стійкість Молдови і полягає в тому, що Україна і Румунія мають синхронізувати свої зусилля. Події дня, що формують наше майбутнє. У колонії міста Могильова помер 22-річний політв'язень Дмитро Шлетгауер. І це трапилося на тлі того, що Лукашенко, ця брехлива скотина, пробує розповісти нам про те, що він шукає контактів із західними партнерами. Ну, це відверта брехня, але Лукашенко організував позачергові вибори, і він, звичайно, на них переможе, оскільки жодних виборів у Білорусі не відбувається. Але спроба такого нового витка торгів із Заходом про те, що він комусь чимось може поступитися, звичайно, тепер упирається в цю смерть. Як повідомив правозахисний центр «Весна», а хочу нагадати, що керівник цього центру також лауреат Нобелівської премії, Лесь Біляцький також перебуває у білоруській в'язниці. Я ледь не обмовився у російській, тому що Лукашенко в обмін на свою владу здав країну під російський чобіт. Недавно він заявляв про те, що Путін випадково направив свої війська в Донецьку область через територію, через Київщину. Він, звичайно, може жартувати. І, звичайно, що Банкова буде всіляко підігрувати Лукашенку, оскільки він варіатує і не демонструє справжнього воєнного потенціалу. Тобто, реально російська армія пограбувала Білорусь, вона відібрала і боєприпаси, і техніку, і навіть людей. Але будь-які нинішні заяви про те, що Лукашенко не причетний до злочинів Росії, є відвертою брехнею, і його місце на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному суді. Події дня, що формують наше майбутнє. Німецьке видання Die Zeit з посиланням на інформовані джерела стверджує, що між Україною і Росією ведуться таємні переговори. Вони навіть називають міста попередніх зустрічей договірних сторін, зокрема, Київ, Давос, Копенгаген, Джида та інші через кому. Насправді, якщо б ці перемовини велися, то принаймні російська сторона мала би применшити свої істеричні м'ясні атаки на Донецькому напрямку, на Покровському, зокрема. Але поряд із цим атаки продовжуються, і подібні ствердження, вони виглядають дивно, тому що справді свого часу українська сторона заявляла про те, що після саміту миру формуються три переговорні групи, які будуть обговорювати, зокрема, енергобезпеку дійсно у Катарі, транзитування зерна швидше за все у Туреччині, чи це буде Стамбул, чи це буде Анкара, ну, швидше за все Стамбул. І ще одна гуманітарна переговорна група у Канаді. Жодних звісток про перемовини в Канаді з жодних джерел не приходило. А це гуманітарна група, обмін полоненими, обмін цивільними, яких Росія утримує в якості заручників. Тобто, швидше за все, що Die Zeit зіграло у запит європейського соціуму на мир і почало видавати оптимістичне бажане за дійсне. Не вірю. Події дня, що формують наше майбутнє.
На тлі боротьби соціологій керівництво певних штатів оголосило про приведення до готовності Національної гвардії. Хочу нагадати, що Національна гвардія США підпорядкована кожному губернатору в своїх штатах. Отже, очікується, що 5 листопада в штатах Вашингтон, Орегон і Невада можуть бути масові заворушення. І губернатори цих штатів розпорядилися привести до певної мобілізації сили Нацгвардії. Міністерство внутрішньої безпеки США заговорило про загрозу виборчій інфраструктурі. І це правда, тому що, попри те, що сили безпеки інформують про фальшування роликів із нищенням бюлетенів, і, зокрема, звинувачують російські тіньові структури в цьому, але можна зацитувати повідомлення про американських чинників про мобілізацію. Напередодні можливих громадянських заворушень у зв'язку з президентськими виборами у вівторок Національна гвардія перебуває в готовності як запобіжний захід в кількох штатах, де сотні бюлетенів були пошкоджені або знищені після того, як нещодавно там підпалили щонайменше 3 скриньки для голосування. Дійсно, команда Трампа на тлі доволі складної, психологічно тяжкої виборчої кампанії готує механізми підстави для оскарження результату. Жодних повідомлень зі штабу Камали Гарріс про те, що вона збирається оскаржувати результати, поки не надходило. Події дня, що формують наше майбутнє. У відповідь на запуск Північною Кореєю міжконтинентальної ракети в бік Японії, об'єднані сили Південної Кореї, Японії і Сполучених Штатів провели показові навчання. Зокрема, спільні повітряні сили супроводили стратегічний бомбардувальник Б-1 в напрямку Північної Кореї. Тристоронні навчання провели біля південно-корейського острова Чеджу. Південно-корейські, американські, японські винищувачі супроводили американський бомбардувальник над акваторією, де перетинаються зони ідентифікації ППО Південної Кореї і Японії.
Тобто показово натякнули скаженому Кімові про те, що може трапитися з його каліковатим режимом у випадку того, що він спробує занадто вже допомагати Російській Федерації. Поки що не підтверджені обсяги його допомоги Російській Федерації, проте, попри те, що розвідки багатьох країн називають контингент Північної Кореї в Росії в обсягах 7 тисяч живої сили, але навіть багато істерії в медіапросторі поки що не дають гарантованого результату, де ці північнокорейські військові і яка їх кінцева місія. Бо 7 тисяч погоди не роблять, і через те Південна Корея делікатно натякнула, що допомога Україні буде напряму пов'язана із загрозою Україні з боку режима Кім Чен Ина.